Хто живе в помочі Всевишнього, під крівою Бога Небесного поселиться, скаже Господевій заступник мій, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе, істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає у день, ні німа що пічні блукає, ані на гості біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча І десять тисяч, праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш, і від плату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього вишнього поклати, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло і рано не тіло тіла Твого, богало своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, Господа і веселіська наступиш. І потопчеш льва і змія, бо на мене він поваги вирядую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скруті визволю його, і прославлю Його. Добрим віком обдарую його, і явлю Йому спасення моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки, віки, амінь. Аллилуйя, аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі,